Друзі, сьогодні я вас запрошую у цей неймовірно мальовничий старовинний парк. Якщо зовсім трохи відійти від набережної, то можна потрапити ось в такий парк. Зараз я намагатимусь не зняти людей. Такий цікавий старовинний парк. Закинутий, покинутий. Дивно, чому? Тут багато людей з песиками гуляють. О, який неймовірний вид. Тут люди грають у ігри. Хотів сказати настольні, але ж вони не настольні. Там он якийсь оце вид. Тут є ось такий сад із платанів, поруч з яким знаходиться найбільша гліцинія, яку я колись бачив. Найбільший стовбур. Ось який він. В порівнянні з велосипедом. Це ціла арка. Безліч мальовничих куточків, сходи. Це я з лавочки спригнув. Що не зробиш для того, щоб зняти вам гарну картинку. Старовинні мури, а вони, правда, старовинні. Ой, там ще якийсь вхід. А, моторошна ж. І лавандові поля. Принаймні одне довгеньке поле. Дивіться, як гарно. Звичайно, можливо, ви напишете, ой, щось недоглянуте, щось не пострижене, але тут прогулюються люди і їм приємно. Ось так, я думаю. Природа, ближче до природи, ближче до звичайного такого натурального. Дивіться, скрізь є такі куточки, де можна посидіти разом, побалакати. У кожного буде окремий свій куточок. Тут відкривається просто вже частина за цим старовинним фортом, чи як його назвати. Ще така погода гарна, сонечко. Але все це частина парку. Песики бавляться. Ось вхід, оце старовинна частина, той форт. Це лавровишня. До речі, у мене є відео на каналі. Вічно зелена, хто любить зелень. Скрізь дуже багато вже високих, великих туй. Бачите? Які вічно, знову ж таки, зелені і створюють неймовірну атмосферу.
У будь-якому парку, лісі, де завгодно. І ще одна принада – це різні рівні. Ну, там вверху не можна на стіні гуляти, тут можна ось рівень, ось другий рівень. Можна спуститися, ось є ще рівень, і от там рівень. Ну і там знову ж таки високий рівень. Тобто багаторівнева така система, багато сходів, це додає такого шарму для парку, будь-якого парку. І такого теж. Ну і, звичайно, великі дерева, дуже гарні. Цікаво, коли отакі рівні різні. До речі, мені здається, що це гортензія. І знову ж таки вона громадна. Може і ні, але квіти сухі, схожі на гортензію. Подивіться, я думаю, що це гортензія. Скрізь тут дуже багато зелені, вічно зелені рослини. Плющ, туї. І ось вам ще один вид на мільйон. Як, а? Правда гарно? Неймовірно. Там арочка далі. І ось така арочка. Бачите? Там далі тис, чи туя, чи ялівець, як правильно тис назвати. Бачите? Ялівець. Такий підстрижений, гарний. Ось покажу вам. Такими. Ну, дуже гарний, хороший такий. Ось такий мальовничий парк. Ось така стіна. Це той маленький садок з платанів, який я вам показував на початку. Знову ця фантастична стіна і такий, не знаю, луг. Що це воно таке взагалі є. І піднімуся, спробую там, де є сам форт. А оце, до речі, хто вгадає, що це за рослина зелена? Це плющ. Ось такий він розростається, справжній плющ, там, де тепло достатньо взимку, яка зима, немає холодів, дуже сильних морозів. Подивіться, як мальовничо виглядає ця арка. Арочка, на якій росте гліцинія. Ось вона. Бачите? Арка, на якій повністю заплетена гліцинією. Там далі-далі йде. Ось це дерево, ну таке фантастичне. Знаєте, хтось шукає собі там парк, відпочинок, де все там вилизано, прям таке. А багато людям подобається, коли парк такий природній, знаєте, каміння, от таке, дерева великі, природні, вони красиві, воно не занедбане прям дуже, але воно таке більш природнього формату. І комусь прям подобається, щоб граніт там, не знаю, блищав. Ну, а комусь отак подобається старовинне каміннячко. Бачите? Ну і найголовніша частина — це сам цей форт. Ну, тут такі споруди цікаві. Ось ці сходи теж така тераса, можна нею йти. Там закрито все, наверх не зайдеш. Там он орел гарний, гарнісінький, великий такий, ну, як пів машини, я думаю. От, ну і такий форт. Тут такі лавочки вже сучасні, стилізовані, 2016. А там двір якийсь занедбаний, ми туди не підемо, я думаю. Ну, тут чоловіки якісь грають. Я забув, як та гра називається. Ну, баскетбольний щиток. Все інтегровано більш-менш у... О, там є зона ще ігрова, зайдемо. Інтегровано у суспільство, у життя, звичайне. Бачите, кріплення, тут були ворота. Вони зачинялися, а там вже йде далі трошки Фріденспарк. Може музей, але я не піду в той музей. Хай йому грець. Ну, мені не дуже прямо хочеться туди йти. От як він виглядає зовні. Ще можна пройтися. Нащо платити більше? Трошки затемнюється постійно щось. Красиво. Дуже гарно. Дуже красиво. Отже, отакі в старовину робили. Тут іще Вассерланд. 1872 рік. Побудували, напевно, в тому році. В 1882-му. Може раніше, знаєте, воно ж тут все з середніх віків. А, це бачите, прибудували оцю штуку, а так то воно старовинне, каміння старе. Клас. Ну, оці сходи різні, звичайно, для мене це ще для кожного парку має бути обов'язково. Архітектура паркова. Це був парк Фріден парк. Фріденс парк, я забув, як він точно називається. Втім, таке цікаве, що то. І на гліцині, на цій, я вам скажу дякую за перегляд і скажу вам до побачення і гарного вам настрою. Бачите, навіть якщо це не якийсь крутий парк, можна піти насолодитися природнім видом.
Чого вам і бажаю.